Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Боже благословіння розповсюджується на кожну сферу вашого життя. Амінь. Приймаємо. Біблія говорить так. Читаю з книги Послання до євреїв, 13 розділ, 8 вірш. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той же, або незмінний. Ісус Христос незмінний вчора, сьогодні і завжди. І що це нам дає? А це нам багато що дає. Дивіться, якщо Він незмінний, і Він зцілював раніше, Він це буде робити і сьогодні. Тим паче Він пролив кров. Тим паче ми читаємо з вами, що ранами Ісуса Христа ми маємо зцілення. Ми читаємо, що Він забрав наші немочі і хвороби. Амінь. Тому якщо Він незмінний, це для мене продовжується і сьогодні. Божа робота і сьогодні продовжується для мене. Приймай своє зцілення. Амінь. Якщо Господь виганяв бісів з людей, які контролювали і руйнували життя людей, робили їх хворобливими, руйнували їх покликання і служіння, і їх долю. Господь незмінний, Він вчора, сьогодні і повік той же. Він буде це робити і сьогодні в твоєму житті. Амінь. Тому приймай свободу через Христа. Відкрийся для Божої свободи. Де Дух Господень, там свобода. І коли ти пізнаєш серце Господа, ти пізнаєш, що Господь зробив для тебе, що Він звершив для тебе, що Він за все вже заплатив. Ти можеш приймати свободу, пізнаючи Христа, пізнаючи істину і стаючи вільним, свободним. Амінь. Сьогодні є благословіння для тебе. Господь забрав твоє прокляття на хрест. Він забрав твоє прокляття на себе. Написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Він висів на хресті за твої сьогодні немочі, хвороби, за твої прокляття, за твої гріхи, за все твоє, щоб ти сьогодні був благословенною людиною. Амінь. Тому успіх для тебе, процвітання для тебе. Ти можеш сьогодні теж класти руки, виганяти бісів, молитися за зцілення, тому що Господь не змінився. Господь шукає людей, які будуть продовжувати Його справу, які будуть приймати участь в Його праці. І я сьогодні говорю, Господь не змінився. Він і сьогодні приходить і говорить в твоє життя, що Дух Господень, Він на мені, Він на тобі, і Він робить тебе вільним, зціленим. Він змінює твоє життя, як на Саула зійшов Дух Святий, і він став іною людиною, іншою людиною. Сьогодні Дух Святий, Він робить тебе благословенною людиною, тому що Христос, Його праця, Його жертва, все це проявляється в твоєму житті прямо зараз. Приймай це. Господь незмінний, Він любить тебе, Він Бог щедрий, Він милостивий, Він за тебе і Він вінчає тебе перемогою. Амінь.